У цьому відеоролику ми відповімо на кілька ключових запитань щодо вакцини проти поліомієліту. По-перше, що таке поліомієліт? Поліомієліт – це небезпечне інфекційне захворювання, що викликається поліовірусом першого, другого або третього типів. Їх також називають дикими поліовірусами, оскільки вони є природними типами, які поширюються і заражають людей. Поліомієліт переважно вражає дітей віком до п'яти років. Поліовірус може спричинити незворотній параліч, вражаючи нервові клітини спинного мозку, які контролюють роботу м'язів. Як передається поліомієліт? Поліовірус передається фекально-оральним шляхом. У регіонах із неналежними санітарними умовами він може потрапити в організм через рот під час споживання їжі або води, забруднених фекаліями. Більшість людей, інфікованих поліомієлітом, не мають виражених симптомів, але все одно можуть поширювати хворобу. Які є симптоми і ознаки поліомієліту? Приблизно у двадцяти п'яти відсотків інфікованих поліовірусом розвивається незначне захворювання, яке може включати лихоманку, втому, головний біль, блювання, ригідність шиї та біль у кінцівках. У дуже рідкісних випадках або приблизно у одного відсотка інфікованих виникає параліч. І серед цих випадків паралічу смерть настає в п'яти-десяти відсотках випадків. Як його лікувати? Ліків від поліомієліту не існує. Лікування полягає у симптоматичній терапії. Наприклад, для пацієнтів, які мають ускладнене дихання, може використовуватися апарат штучної вентиляції легенів. Ортопедичне лікування, регулярна фізіотерапія та використання туторів можуть допомогти зменшити довгострокові руйнівні наслідки вірусу. Як запобігти поліомієліту? Запобігти поліомієліту можна шляхом імунізації пероральною вакциною проти поліомієліту та або інактивованою вакциною проти поліомієліту. ВООЗ рекомендує всім країнам, які використовують тільки О П В, додати в графік планової імунізації принаймні одну дозу І П В. Тепер ви маєте краще розуміти, що таке поліомієліт і як його можна запобігти.